Вітаю вас, друзі. Ну що, як то кажуть, цей день настав. День, коли у цьому світі стало хоча б трішечки, але більше справедливості, тому що один Буратіно опинився саме там, де й має бути.
За матеріалами слідства він мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, яка, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, відоме як ГРУ.
Учора за матеріалами Д Б Р та Служби безпеки України було повідомлено про підозру у державній зраді та створенні злочинної організації народному депутату Дубінському. За старою російською звичкою він під час отримання підозри одразу сів на пляшку. Погодьтеся, життя усе ж таки вміє жартувати.
STERNENKO должен быть арестован.
Сідайте, будь ласка.
Я тільки не можу зрозуміти, чим саме Олександр Дубінський такий незадоволений, адже він сам вимагав ув'язнювати, кидати до тюрем проросійських народних депутатів.
В парламенте до сих пор продолжают заседать пророссийские депутаты. Не имеет значения, как они называются. Это пророссийские коллаборанты. И ни слова никто не говорит о том, что их лишать мандатов, убирать из власти.
Єдине, чим я не задоволений у цій історії, це те, що Дубінський отримав повідомлення про підозру тільки зараз, і ще дуже багато його проросійських колег лишаються без підозр. Ну а сам Дубінський давно просився і допросився.
Это называется Новий рік в СІЗО.
У цьому випуску я вам детально розповім, чому Дубінський мав опинитися за ґратами іще щонайменше дев'ять років тому. Але для початку нагадую, вам варто просто зараз підписатися на мій канал, не будьте як Дубінський, і натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Нагадаю, що це вже третя підозра, яку Дубінський отримав за останній час. Попередні дві стосувалися організації ним схеми для ухилянтів, а також незаконного виїзду за кордон, начебто для лікування батька.
По абсолютно надуманному подозрению в преступлении по выезду за границу.
Жижа, я вчера рассказывала Бекину очень плохо на своем плохом английском про паспорт.
Олександр Дубінський давно працював у медіа, якщо це взагалі можна назвати роботою у медіа. Але чітко, коли почалась Революція Гідності, можна сказати, що він почав працювати і саме проти України. До прикладу, журналісти Бігус.Інфо оприлюднювали докази того, що Олександр Дубінський під час Революції Гідності організовував провокацію із повіями на Майдані, аби дискредитувати протестувальників.
У меня есть скандальная журналистка Ярослава Коба, которая может подснять точку с проститутками на Майдане и выложить в соцсети ролик с нужными комментариями.
Девочки, насколько я слышала, вообще, молодые, интересные, поддерживают, да, все, за деньги. Все же за деньги на Майдане.
Варто відзначити, що на самому початку Майдану Дубінський його підтримував, а потім, очевидно, прийшли замовлення, від яких він не зміг відмовитись. Далі понеслося. Дубінський абсолютно не приховував, що він співпрацює із російською агентурою. До прикладу, ось його спільне фото із агентом Російської Федерації Портновим та на той момент головним редактором нині вже підсанкційного, але досі працюючого в Україні видання «Страна» Ігорем Гужвою. Паралельно у ті роки Дубінський розповідав, що українці – це нацисти, тому що вітаються нацистським гаслом.
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
По-перше, хочу привітатися. Слава Україні!
Героям слава!
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дубінський вирішив піти у політику і став народним депутатом від правлячої партії «Слуга народу». Паралельно він ходив на канали Медведчука, точніше, жив на каналах Медведчука і розповідав про внешнє управління.
две тысячи четырнадцатого года, с момента так называемой революции достоинства, это внешнее управление.
Чим більше минало часу, тим очевидніше ставало, що Дубінський працює проти України. Він спільно із Рабіновичем викладав абсолютно однакові тексти, напевно, просто ніхто із них не виправив методичку, а ще він намагався протягнути до влади іншу російську агентуру, як, наприклад, того ж Портнова.
Мне лично нравится Андрей Портнов как генеральный прокурор. Кроме Портнова никто Порошенко не занимается.
Власне, у той самий період часу Дубінський і погодився на співпрацю із народним депутатом Деркачем, агентом російських спецслужб.
Нардеп Андрій Деркач – агент російської розвідки. Про це викриття заявила Служба безпеки України. За даними С Б У, Деркач був центральною фігурою агентурної мережі, яка мала сприяти захопленню України росіянами.
Сполучені Штати Америки запровадили офіційно санкції і проти Деркача, і проти Дубінського, тому що вони разом займалися втручанням у американські вибори, зливаючи наче як прослуховування розмов Байдена та Порошенка.
Телефонний скандал. Нардеп Андрій Деркач оприлюднив записи із нібито розмовами Петра Порошенка та Джо Байдена. У них йдеться про зняття генпрокурора, фінансову допомогу від американців і тиск на окремі політсили.
Деркач із України вже втік, як і багато інших зрадників, а от Дубінський втекти не встиг і отримав учора саме за цю історію повідомлення про підозру.
Алло, еще кое-что забыл. Да, смотрите, там, там два, э, два мероприятия еще, да, как планируется. Угу. Один, один там э, Буратино.
Агентурное имя Буратино принадлежит народному депутату Украины Дубинскому Александру.
Саме на замовлення російських спецслужб і діяв Олександр Дубінський спільно із народним депутатом Деркачем. Але зараз Дубінський розповідає, що ніколи нічого подібного не було.
Никаких пресс-конференций с голосами Байдена, Порошенко я не проводил и в них участия не принимал. Всех рад приветствовать. Александр Дубинский, народный депутат, фракция партии «Слуги народа».
Звісно ж, уся справа проти Олександра Дубінського сфабрикована, а він ніколи ні за що не працював на російські інтереси. Усім просто здалося.
И вы все сами сможете ознакомиться с очередным сфабрикованным Генеральной прокуратурой уголовным делом.
Запам'ятайте, Дубінський точно не російський агент. До слова, він знав, що отримає повідомлення про підозру у державній зраді. І щоби довести, що він не державний зрадник, він дав інтерв'ю пропагандисту Медведчука.
Мы идем к тому, что меня сейчас будут активно пытаться обвинить в госизмене.
То есть буквально на днях.
В любом случае, это а, первая наша встреча, надеюсь, не последняя.
Я сподіваюся, це їхня не остання зустріч. Їм точно варто іще побачитись у СІЗО. Маю я до Дубінського і особисті питання, тому що у дев'ятнадцятому і двадцятому році він брав участь у великій інформаційній кампанії проти мене із метою мене ув'язнити за те, що я захищав своє життя під час третього замовного нападу. Тоді проти мене працювали абсолютно усі проросійські помийки в Україні. Кожен день вони випускали нові й нові матеріали. Уся фракція О Пе Зе Же зверталася до поліції з вимогою мене негайно ув'язнити, і свою роль виконував і Дубінський. Коли Ірину Венедіктову тільки мали призначити генеральним прокурором України, він одразу у Верховній Раді їй поставив питання, а чому це STERNENKO не сидить?
Справа Стерненка, яка стала однією з проблем минулого генерального прокурора, чи буде доведена до кінця? Дякую.
По STERNENKO підозра буде в будь-якому разі.
І якщо ви мене зараз запитаєте, чи я зловтішаюся, то я скажу ні, однозначно. Я просто задоволений справедливістю і тим, що Дубінський отримав саме те, що вимагав для мене.
STERNENKO должен быть арестован.
З іншого боку, можливо, Дубінський і сам радий, що він поїхав на СІЗО, тому що матиме, можливо, нагоду побачитись із одним зі своїх перших роботодавців. Але повернімося до теми його антиукраїнської діяльності. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року із початком повномасштабного вторгнення Дубінський дещо прикусив язика. Він почав лаяти так звану Російську Федерацію і навіть наїжджав на попів з У Пе Це Ем Пе, тобто Ер Пе Це.
Попы снова продолжают бороться за бабки спустя почти три месяца против начала полномасштабной войны России против Украины.
Але, але так тривало недовго, тому що вже зовсім скоро Дубінський повернувся до своїх антиукраїнських методичок і став захищати тих самих попів, яких лаяв.
А, вот знаете, когда государство начинает вмешиваться в дела церквей, это вызывает у меня, ну, такое, знаете, непонимание. Не верьте им. Не верьте.
І вже буквально учора він повторив тези російської пропаганди про те, що у війні проти України винна не так звана Росія, а сама Україна, українська влада.
О глупости, непрофессиональности и тупости украинской власти, которая привела к войне.
І от Дубінський опинився у слідчому ізоляторі, але йому там буде дещо самотньо. Зараз я вам маю розповісти, як саме він став народним депутатом. Коли у дев'ятнадцятому році були парламентські вибори, то під брендом «Слуги народу» до Верховної Ради намагалися потрапити різні люди, і у тому числі відверта російська агентура. Ми із друзями почали їх інформаційно збивати, і кількох вдалося виключити із передвиборчих списків, наприклад, Міхаїла Соколова, який був громадянином так званої Росії.
Закордонний паспорт громадянина Російської Федерації, якщо вірити знову ж таки цим документам, він отримував вже в дві тисячі шістнадцятому році.
Вдалося вибити зі списку кандидатів також і пропагандиста Медведчука Дмитра Співака, який досі лишається на волі. Він мав обов'язково потрапити до Верховної Ради, але щось пішло не так, і він дуже на мене образився.
Пока Править бал в стране будут вот эти псевдопатриоты и активисты, да, а, там, Стерненко и компания. Ну что ж, нам с вами есть чем заниматься, у нас с вами много есть работы.
Проте от двох кандидатів тоді не вдалося виключити зі «Слуги народу». Вони лишилися і потім стали народними депутатами. І ці кандидати – це, власне, Олександр Дубінський і ще його антиукраїнський дружок Максим Бужанський.
Закон о языке отменить. Закон, который запрещает учиться на родном языке, отменить.
Бужанський займався та й займається зараз абсолютно тим самим, чим і Олександр Дубінський. Він працює проти України, він виступає проти української мови, він затятий антимайданівець, і він теж намагався пропхати російську агентуру до влади в Україні. І поки Дубінський поїхав на СІЗО, Бужанський у складі Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності спільно із представником партії Медведчука Мамкою буде зараз вирішувати, чи будете ви мати право захищати своє життя. Зараз їм не вистачає там тільки Іллі Киви.
Йо- Йогой можно заниматься, медитировать.
В конце февраля я и мой коллега Александр Дубинский имели честь на заседании Комитета по свободе слова.
Прокурор сегодня пожелаем им побед над преступностью, сил, здоровья.
Я зичу Дубінському довгих років життя у тюрмі, щоби він отримав справедливий вирок, і головне, щоби він не лишався там на самоті, щоби до Дубінського долучилися і його антиукраїнські соратники. Ну а поки що нам із вами, друзі, далі своє робити. Щоби знищувати улюбленців Дубінського, воїни тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти отримали від вас п'ятдесят дронів камікадзе. І ще п'ятдесят отримали воїни сотої бригади територіальної оборони.
Сота окрема бригада територіальної оборони дякує спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію за надані F P V-дрони «Камікадзе».
Ці дрони будуть палити московську техніку і їхні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую кожному та кожній, хто боронить Україну. Дякую вам, друзі, за те, що ви продовжуєте підтримувати українське військо. Це надзвичайно, надзвичайно важливо. Нехай кара наздожене як кожного російського окупанта, так і кожного зрадника України.